Доброго дня, пані Оля. Дякую, що ви погодилися <laughs> на інтерв'ю. Ми зараз на стадіоні, де ви провели багато років. Да? От які у вас відчуття, коли приходите на цей зруйнований стадіон?
Так. Доброго дня. <laughs> Дякую, що ви запитуєте у мене таке питання, тому що для мене це була завжди, завжди болюча тема, тому що то була погана доріжка, то її зовсім не було. Зараз війна, стадіону взагалі немає. Тому я тут вдруге, от перше я була, коли тільки прилетіла сюди бомба, була така велика яма. Зараз я бачу, все так вже за майже 3 роки заросло, засипали, трава проросла. Звичайно, дуже жалісно на це дивитися, тому що ми тільки така була процвітаюча країна, тільки ми почали жити, тренуватися, футбольна команда, прем'єр-ліга, просто зростання, от діти, всі радісні, гарна доріжка сучасна німецької якості. А зараз, ну, бачимо, що реалії дуже такі печальні на сьогоднішній день. Ось. Я пам'ятаю, що колись, напевно, це був 2012 рік, приїжджав до нас Бубка, Борзов, ось, і вони зайшли на цей стадіон. Колись тут була така стара доріжка чорного кольору, якості тартан. І вони кажуть, що це ідеальне місце для сучасної олімпійської бази. Тут і ліс є, і річка, і бані стоять, і гарний стадіон, розположення в такому місті екологічно чистому, і можна там крос вибіжати там. І колись так мріяли, щоб тут була гарна сучасна олімпійська база. Ну, маємо <laughs> таке.
Будемо сподіватися, що все ж таки після війни його і стадіон відновлять.
Да, надію маємо, да, ми будемо, да, звичайно.
Добре, а тепер перейдемо до того, що ви вже не так давно очолили Федерацію обласну легкої атлетики, так?
Так, так.
По-перше, чому ви погодилися? Ну, такий, в принципі, скрутний час, коли не до спорту багатьом, але все ж таки ви вирішили.
Ну, по-перше, я хочу розпочати про те, що я якби сама спортсменка, я розумію все зсередини, як воно має бути. Тому що якщо людина керує, наприклад, і не був у спорті, йому там дуже важко щось зрозуміти, так? А коли ти спортсмен, ти якось спілкуєшся з тренерами, спортсменами, якось з ними в контакті, в коннекті, і ти хочеш якось це перенести, цей досвід і можливості в наш вид спорту. Це громадська організація, вона ніяких прибутків взагалі не має. Грошей <laughs> на сьогоднішній день у нас теж немає. Моя головна мета, задача – це шукати гроші по спонсорів, по меценатів, депутатів. У нас взагалі немає ні бар'єрів, ні стартових колодок, ні п'єдесталу. Ну, тобто взагалі нічого немає. І зараз у нас буде чемпіонат області, і ми будемо проводити його в місті Носівка.
Цей стадіон, він гарної якості, там гарний директор стадіону, він дуже нас чекає там, що ми провели чемпіонат області. Ось він такий хазяйновитий, у нього все є. В принципі, він теж таки заохоче привлікає депутатів, меценатів, щоб вони щось покупали, якісь обладнання. А я, як президент федерації, шукаю можливості і кажу, що на такому ентузіазмі, просто в такий скрутний воєнний час, ну,
Але все ж таки от про успіхи є успіхи, і про їх вже, ну, про Чернігівську область і чернігівських спортсменів багато вже в Україні говорять навіть.
так. У нас так.
Насамперед молодь, да, там от багато є.
У нас кожний чемпіонат України, от по всім віковим категоріям, ми займаємо на Україні друге командне місце. Тобто у нас дуже багато, дуже багато талановитих дітей. Ось, і лише в нас випадає вік, це дорослий, тому що діти виростають, і вони бачать, що треба ж кудись рухатись. І я така була, що я була в Чернігові до яких там пір, а потім я пішла виступати за Київську область, тому що я розуміла, що мені потрібно якось далі рухатись і шукати умови. Ось, тому як в плані дітей у нас є дівчинка по метанню ядра, вона національний рекорд по своєму віку виповнила.
Угу.
Ось, і ну, кажу, що з дітьми проблем нема. У нас діти найталановитіші в нашій області діти. Київ перше місце займає, але там ми розуміємо, що там багато дітей, там багато умов.
Мови.
А ми от маємо, що маємо, ми друге місце. Це я вважаю, що це, ну, гарний результат.
Добре, ви, крім того, ще й амбасадорка проєкту «Пліч-опліч», де діти-школярі займаються, грають, точніше, в різні види спорту. От про цей трошки етап вашої розкажіть. Наскільки важливо, от, я так розумію, ви в плані підтримки, да, школярів, дітей.
Ну так, я як обличчя, як спортсменка, як фіналістка Олімпійських ігор, мене взяли обличчям амбасадором. Ну, моя головна мета теж доносити дітям, що потрібно рухати, займатися спортом, і що спорт насамперед він дає, по-перше, здоров'я, по-друге, є можливість побачити світ, спілкуватися з іншими країнами, людьми, шукати друзів. Тому я вважаю, що цей проєкт, він дає навіть шанс дітям про те, що може хтось якось проявить себе в майбутньому в великому спорті, може хтось там буде виступати на Олімпійських іграх теж, хтось влюбиться там в той вид, де зараз він, десь він замітиться, хтось його там замітить і візьме там в іншу якби в інше місто, на іншу базу.
Можливо, в якусь серйозну команду, там, да, якщо це футбол, волейбол і так далі.
Да, так, серйозну команду, так. Тому це шанс для дітей, це, звичайно, шанс проявити себе і показати себе. Зараз вже йде така боротьба. Зараз вони грають на райони, це третій етап, вони закінчують третій етап, і скоро розпочинається вже обласний етап, де там вже буде жага до перемоги, і там ми будемо вже бачити найсильніших, ось найтаких замотивованіших дітей команди. І будемо вже вболівати за нашу область. Це буде вже прям дуже цікаво, тому що я вірю в те, що у нас діти саме спортивні з точки зору от моєї федерації <laughs> легкої атлетики.
До речі, от незабаром Олімпійські ігри, це дуже важливий, мабуть, для всіх спортсменів, які потрапляють. Да? От пригадайте от себе, як коли ви потрапили в збірну, і це незабутнє враження от взагалі. І що ви можете побажати, скажімо, тим нашим українським спортсменам, які от будуть їхати в Париж?
Ну, особисто для мене Олімпійські ігри — це була така найголовніша мета. І я навіть думала, що це нереально туди попасти, тому що всі такі зубаті, всі такі зубаті, страшні, там, я не знаю, такі характерні. Ну, да, насправді це такі ж самі люди, спортсмени.
Так, насправді, ну...
От коли ти туди потрапив, ти розумієш, що всі бояться, <laughs> у всіх є страхи, у всіх є відповідальність. Тобто це просто люди, котрі роблять свою роботу на всі 100%, котрі мають мету, котрі мають мотивацію. І спорт — це, якби, знаєте, для мене це була, по-перше, ну, це моє життя. Ось, і мета попасти туди — це була одне. А коли ти туди попав, ти розумієш, що попасти, ну, попасти, але потрібно там гарно себе проявити. Оце от головне — проявити себе, тому що на тебе дивиться вся країна, і не тільки країна наша, але і інші країни, і хочеться вже на всі 100% показати, щоб, як знаєте, не було таких от експертів, котрі там сидять і поїхала там. Тобто люди, котрі не займаються спортом, вони взагалі не розуміють, що це таке. Це потрапляння вже дійсно, це великий відбір, це великий труд, праця. А там виступати — це теж багато-багато треба і психологічної підготовки, і фізичної підготовки, ментальної. Тому експертам <laughs> сильно зараз буде Олімпійські ігри в Парижі. У нас, до речі, дуже гарні технічні види. У нас Руслана Магучих, вона з Дніпра дівчинка, вона така на золото буде претендувати на Олімпійських іграх. І загалом я вважаю, що ми саме нескорений народ, і ми будемо боротися і підніматися на п'єдестали, піднімати свої прапори і будемо розповідати про все, що ми тут маємо. <laughs> Да, дякую.
Хорошо. Дуже вам дякую, пані Оля.